Вітаю всю спільноту Фармасі. І сьогодні хочу поговорити на дуже актуальну тему про підбір образу на новий рік. Мене звати Ткаченко Яна, я персональний стиліст. Наближаються свята, і всі задаються питанням, чи варто купувати сукню для святкового вечора, чи можна обійтися тим, що вже є в гардеробі. У цьому відео ми поговоримо про те, чи кожен раз потрібно бігти в магазин за новою сукною, коли наближається подія. Чи все ж таки можна створити стильний образ з речей, які вже є в вашому гардеробі. Чати зі мною буде цікаво, чому ми прагнемо купувати нові речі. Ну, напевно, через те, що нова сукня дає нам відчуття оновлення та свята. Ми хочемо виглядати свіжо і створити гарний настрій, але чи так це необхідно? Часто цей імпульс виникає у жінок через думку Ааа, мені нічого вдягти. Хоча згадайте останній раз, коли ви так думали, я впевнена, що майже вчора. Хоча насправді в вашій шафі достатні речей для того, щоб створити вечірній образ. І це можна зробити. За рахунок деяких прийомів, про які ми зараз поговоримо, погляньмо, чому стилізація вже існуючого гардеробу це дійсно крута ідея. Економія коштів замість того, щоб купувати нову сукню, ви можете придбати дорогу класну косметику або аксесуари. Насправді, аксесуари це найсліпіша зона, яка тільки може бути у жінок, ну зокрема з тими клієнтами, з якими я працювала. А вони насправді можуть творити дива. Свідомий підхід до споживання, і тут дві сторони однієї медалі. По-перше, це екологія. Кожна нова вироблена річ вона впливає на навколишнє середовище. А по-друге, наскільки на нас впливає маркетинг? Чи готові ми кожен раз бігти за новим трендом, за якоюсь новиночкою? Наскільки наш шопінг осмислений та усвідомлений? Унікальність образу. Кожен раз, коли ви створюєте образ існуючих речей, але додаєте якісь свої елементи і додаткові деталі, ви не ризикуєте зустріти такий самий образ. А ви надаєте йому свого власного характеру, Тож перед тим як піти по магазинах. Все ж таки, перегляньте свою шафу, можливо, у вас є ідеальна основа для створення святкового образу. Отже, якщо у вас є спідниця силуетом, міді чи максі, будь-якого кольору, віскози, атласу, шовку чи вовни, давайте подивимося, за рахунок яких прийомів ми можемо використати її як основу для створення нашого святкового образу. Введіть в образ нову фактуру. Це може бути топ в лелітках або зпір'я, шкіряний чи з хутром. Він може бути бути навіть напівпрозорим, і тоді вже ваше бра з блискітками або, наприклад, зі шкіри, може стати акцентним. Додайте близько. І найпростіше це зробити за рахунок прикрас. Це можуть бути акцентні сережки або кольє, каблучка чи, наприклад, браслет. Звичайні шкіряні туфлі з матовою фактурою вважаються повсякденними. А от, наприклад, не туфлі на підборах з лакованої шкіри, а ще акцентного кольору, наприклад, червоного або бордового, стануть дійсно вечірнім елементом, який додасть акценту вашому образу. Лакована шкіра на клачі також створить ефект вечірньої сумки. Він також може бути з сатину або з моделізованої шкіри, срібло або золото. Пограйте з шарами, додайте другий шар до вашого образу, і це зробить його точно завершеним та більш складним і цікавим. В якості другого шару може бути жилет, жакет, накидка, сорочка, будь-що. Особливо, якщо це має асиметричний крій або якісь цікаві деталі це точно безпрограшний варіант. Видіть ваш образ додатковий колір, і це дійсно стане акцентом. Ну, до прикладу, це може бути жакет з оксамиту, червоного, фіолетового, кольору фуксії, зеленого або синього. Будь-який на ваш смак. Ну і на завершенні макіяж та зачіска. Додайте прикраси до волосся, або завити локони. Ви можете зібрати волосся або розпустити його навпаки, зробити кудрі. Це може бути будь-що на ваш смак і за вашим настроєм. В якості вечірнього макіяжу мені дуже подобається Smokey Eyes. Ви також можете зробити акцент на ваших губах, якщо нанесете яскраво червону або помаду винного кольору. Цієї новорічної ночі в тренді Icy Makeup. Це тоді, коли весь макіяж виконаний в холодних, срібних літах. Підтінках. А ваші губи нагадують людяну бурульку, бо майже прозорі. Але, звісно, є ситуації, коли покупка нової сукні виправдана. Ну, до прикладу, тоді, коли ви давно не оновлювали ваш гардероб і потрібно щось актуальне. Або якщо немає нічого, що відповідало б дрес-коду на вечірку, яку ви запрошені. Або це особлива ніч, особливий випадок, коли потрібно відчувати себе на всі 100%. У таких випадках я раджу купувати універсальні сукні, такі, які можна вбудувати як повсякденне життя, так і створити з ними вечірні образи. Цьогоріч астрологи для задобрення символу нового року дерев'яної змії рекомендують вбратися в щось зелене або коричневе, блакитне чи біле. Ну і звичайно, безпрограшний варіант золото. Але пам'ятайте, що у кожної жінки є свій кольоровий типаж і є своя індивідуальна кольорова палітра. і комусь Буде гармонійно з холодними відтінками, а комусь навпаки з теплими. Тому все ж таки колір в портретній зоні треба обирати зі своєї індивідуальної кольорової палітри. Отже, перш ніж купувати нову річ, спробуйте застилізувати ту, яка вже є в вашому гардеробі. І я впевнена, що ви здивуєтесь, наскільки різноманітними можуть бути ваші образи. Якщо все ж таки ви вирішили купити нову річ, нехай вона стане справжньою інвестицією в ваш гардероб і радує вас новими і новими образами. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі! в нових відео